Вітаю, мене звати Олександр. сто найуживаніших німецьких дієслів, частина перша. Дієслово sein перекладається як бути. Також це дієслово виконує роль допоміжного дієслова, тоді воно не перекладається. Має такі форми war, ist gewesen. Sein, war, ist gewesen. Приклади. Ти є щаслива. Du bist glücklich. Du bist glücklich. Я вчора бігав. Ich bin gestern gerannt. Ich bin gestern gerannt. Ще є така цікава цитата Гамлета із п'єси Шекспіра «Бути чи не бути» Sein oder nicht sein. Мати haben. Перше значення як мати, володіти чимось, а друге основне значення як допоміжне дієслово, тоді воно не перекладається. Haben, hatte, hat gehabt. Haben, hatte, hat gehabt. Ти маєш книгу. Du hast ein Buch. Du hast ein Buch. Він дав мені пораду. Er hat mir einen Rat gegeben. Er hat mir einen Rat gegeben. Ставати. Werden, wurde, ist geworden. Werden, wurde, ist geworden. Він стає мокрим. Er wird nass. Er wird nass. Ще дієслово werden має таке значення, як допоміжне дієслово для утворення майбутнього часу. Я прочитаю книгу або я буду читати книгу. Ich werde das Buch lesen. Ich werde das Buch lesen. Також за допомогою дієслова werden можна утворити пасивний стан. Приклад. Книга прочитана. Das Buch wird gelesen. Das Buch wird gelesen. Дієслово können має два основних значення: могти, тобто мати можливість, або вміти. Воно є і модальним, і неправильним дієсловом одночасно. Können, konnte, hat gekonnt. Können, konnte, hat gekonnt. Вона може тобі допомогти. Sie kann dir helfen. Sie kann dir helfen. Коні вміють плавати. Pferde können schwimmen. Pferde können schwimmen. Робити або виготовляти. Machen. Різниця з дієсловом arbeiten в тому, що machen – це більш широке значення, arbeiten – це як переважно, якщо ви працюєте за гроші. Вона робить домашнє завдання. Sie macht Hausaufgaben. Sie macht Hausaufgaben. Що ти робиш сьогодні ввечері? Was hast du heute? Was machst du heute Abend? Was machst du heute Abend?
Йти ходити. Gehen, ging, ist gegangen. Gehen, ging, ist gegangen. Він йде купатися. Er geht schwimmen. Er geht schwimmen. Я йду кожного дня на роботу. Ich gehe jeden Morgen zur Arbeit. Ich gehe jeden Morgen zur Arbeit. Хотіти. Wollen, wollte, hat gewollt. Wollen, wollte, hat gewollt. Це дієслово одночасно є і модальним, і неправильним. Кішка хоч, хоче лазити по вільсі. Вільха – це дерево. Die Katze will auf die Erle klettern. Die Katze will auf die Erle klettern. Сказати. Sagen. Sagen. Що каже лікар? Was sagt der Arzt? Was sagt der Arzt? Скажи йому, що я люблю його. Sag ihm, dass ich ihn liebe. Sag ihm, dass ich ihn liebe. Мусити. Тобто мусити за внутрішнім переконанням, а не за примусом. Müssen. Musste, hat gemusst. Müssen, musste, hat gemusst. Це дієслово одночасно і модальне, і неправильне. Вона має їсти мюслі. Sie muss Müsli essen. Sie muss Müsli essen. Приходити. Kommen, kam, ist gekommen. Kommen, kam, ist gekommen. Завтра, завтра приїжджає моя сім'я. Meine Familie kommt morgen. Meine Familie kommt morgen. І спеціально я виніс три дієслова, які є основними дієсловами. Це як три кити, на які тримається вся німецька граматика. Їх обов'язково треба знати. Це дієслово sein. Воно змінюється за формами в теперішньому часі. Я є, ich bin, ти є, du bist, він, вона, воно є, er, sie, es ist, ми є, wir sind, ви є, ihr seid, вони є, sie, sie sind. Мати haben. Я маю, ich habe, ти маєш, du hast, він, вона, воно має, er, sie, es hat, ми маємо, wir haben, ви маєте, ihr habt, вони мають, sie haben. І дієслово ставати або показник майбутнього часу буду, будеш. Я буду, ich werde, ти будеш, du wirst, він, вона, воно буде, er, sie, es wird, ми будемо, wir werden, ви будете, ihr werdet, і вони будуть, sie werden.